У рамках впровадження програми Європейського інструменту сусідства реалізовуватиметься і україно-словацький проєкт. Його назва «FloodUzh» або «Спільні заходи із запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж». Заявку на участь і отримання європейського гранту на його реалізацію подало басейнове управління водних ресурсів річки Тиса.
Це розробка карт управління ризиками і планів управління ризиками паводків. Це ті речі, які вимагає на сьогодні паводкова директива Європейського Союзу. Якщо простіше сказати, то для басейну Ужа будуть розроблені зони затоплення і для населених пунктів плани дій на випадок, ну, випадку таких надзвичайних ситуацій. Для Ужгорода ще будуть розроблені, будуть закартовані зони ризику, тобто буде чітко видно, які будинки, яка інфраструктура потрапляє або може потрапити в зону затоплення.
Проєкт передбачає і ряд заходів для управління засухами в басейні Ужа. Йдеться про встановлення регулюючої споруди та мобільних дамб в межах міста. Необхідність цього зумовлена тим, що в теплу пору року на річці все частіше спостерігається маловоддя. Впливає воно і на біологічне різноманіття.
От ці калюжки, в які перетворюється Уж, серйозно впливають на склад земноводних тварин, на склад іхтіофауни, тобто риба потрапляє в пастки, багато риби взагалі не може пройти на той час, великої риби практично немає в той час в Ужі. Тим не менше, от це мілководдя, воно приваблює птахів. Ми бачимо, що якраз в ці періоди засухи дуже багато з'являється водноболотяних птахів, які от і жирують от на цьому мілководді, де дуже багато риби попадає в таку пастку. І тут в них дуже хороша з'являється кормова база. Також є проблеми з водними рослинами. З'являються ті рослини, які є небажаними.
Нагадаємо, басейн річки Уж охоплює територію Ужгородського, Перечинського, Великоберезнянського районів та частково Словаччини. Тож до впровадження проєкту долучається і словацьке водогосподарське підприємство.
Ako tu už bolo spomínané, povodie Uhu je veľmi náchylné na tvorbu povodní, povodňových situácií.
Басейн річки Уж дуже чутливий щодо утворення паводків. Тому ми поділяємо значимість, яку надає український партнер запобіганню паводків та врегулюванню паводкової ситуації.
Slovenský správca preto oceňuje snahu ukrajinských kolegov, ukrajinských vodohospodárov o to, aby sa riešili preventívne opatrenia, ktoré zabránia vzniku takýchto povodňových situácií.
Ми дуже раді, що цей проект був дуже гарно підготовлений і зараз підходить до стадії реалізації.
Проєкт «FloodUzh» розрахований на три роки. дев'яносто відсотків його фінансування, тобто один мільйон тридцять чотири тисячі євро, бере на себе Європейський Союз. Інші десять відсотків – наша держава. Передбачають, що в результаті проєкт буде суспільно корисним.
Соціальний ефект – це нормальна чиста вода у річці, можливість не дивитись на ці каміння, а можливість, напевно, ми казали, і прогулятись на катамарані чи на човні Три кілометри в межах міста. І, звичайно, коли повінь, надійно жити, не боячись, що тебе затопить. Ми розраховуємо, що реалізація після трьох років, коли ми це все отримаємо, реалізація теж повинна здійснюватись за рахунок європейських коштів.